Так, ну що, тепер розклалися і починаємо зборку. Спеціально не дивився ніяких відеоінструкцій. Хотів сам подивитися, наскільки буде зрозуміла інструкція, яка надана виробником, і наскільки легко буде збиратися. Тому я збираю перший раз, дивлячись просто інструкцію попунктно. Так, ну перший пункт ми виконали нашої інструкції — розпакувати. Пункт готовий. Далі. Перевірить вольтаж на блоку живлення, щоб він був згідно нашої мережі. Скільки у нас двісті двадцять, то треба перевірити, щоб тут було двісті двадцять. М-м. Хм, дивно. Повинен бути під оцією кришкою, здається. Чи тут? М. Так, тут теж немає. Угу. Питання цікаве. Так, наступний пункт у нас підключення нашої осі Z. Так, воно вставляється у нас сюди. Так, тепер обережно перевертаємо і прикручуємо.
Підключаємо шлейф. Так, шлейф підключається в єдиному варіанті, там через... А так, чудово. Шлейф, до речі, класний. З якоїсь тканини зроблений, товстий, еластичний. Ну, те, що треба. Так, так, лишилося нам прикрутити холдер катушки. Болтики якраз скільки треба. Чудово все продумано.
Так, ну що? Так. Будемо підключати. Так, лишилося підключити наш тик. Треба це робити акуратно. Бо потім доведеться шукати. Ура, знайшов. Фіксуємо. Оп! Заправляємо пластик. Я взяв пластик такого гарненького кольору. Хто здогадався, чи, що це за виробник? Підказка український. Пишіть в коментарях. По інструкції написано, що треба під сорок п'ять відрізати. Відрізаємо. Так, щось трошки не вийшло. Під сорок п'ять. Досить туго заходить, якщо чесно. Я впевнений, що з цією штучкою, з фіксатором варто, можливо, доведеться трубку міняти. От дуже туго заходить. Чи не буде це проблем в друці? З першим друком перевіримо.
Занадто туго якось іде. Так, здається, до кінця дійшли. Так, наступний пункт нам потрібно, оскільки в нас в цьому принтері немає екрана, немає органів управління, нам потрібен екран. Таким екраном для цього принтера є мобільний телефон. То, щоб мобільний телефон став екраном для цього принтера, потрібно, потрібно скачати додаток. На Google Play Store по інструкції пишуть, треба просто записати слово AnkerMake. AnkerMake, AnkerMake. І шукаємо. Е, розчарування. Немає результатів за запитом. Ага, ну логічно, помилка в написі. AnkerMake. Дубль два. І ось цей логотипчик. Він тут один. Установить. Додаток невеликий, всього-навсього тридцять сім мегабайт, тридцять вісім майже. Так. Поки встановлюється, підключимо живлення до нашого принтера. Так, і вмикаємо. І нічого не відбувається. А тому що треба натиснути кнопочку. Як гарненько запустити. Світиться буковка М. Мені подобається цей колір. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.